Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwotnews. Сьогодні дуже цікаві новини, особливо це стосується лутбоксів. Мені багато хто говорив, навіщо ти обманюєш людей, цих лутбоксів у нас не буде і так далі. Так от, друзі, заявляю вам офіційно, що Wargaming нам повідомив, що дні трилисника вже майже тут. З шістнадцятого до двадцять другого березня на вас чекає активність приховані скарби. На порталі спеціальні бойові завдання та внутрішньоігрова подія «Сигнал зелений». Під час останнього преміум та внутрішньоігровому магазині з'явиться смарагдовий ящик, що даватиме змогу отримати рідкісну техніку. Кожне п'ятдесяте відкриття гарантує отримати машину. Тобто ви розумієте, про що це нам говорить. Про коробки на новий рік. І техніки, звісно, тут буде більше, але знову ж таки вимивання коштів. Я дійсно хотів би заявити те, що насправді це не дуже правильно Wargaming ви робите, тому що у вас весь сайт завалений новинами про продажу преміум техніки за реальну валюту і так далі. А не хотіли б ви трішки зупинити і робити це хоча б один раз в місяць, для того, щоб гравцям було цікаво, а не постійно вивозити цікаві луди, у когось немає, можливо, коштів, з тим рахувати, що зараз відбуваються бойові дії, війна в Україні, і не всі можуть купити. Да й мало того, що потрібно донатити на З С У, якусь там гривню, дві, а то й п'ятсот, а то й тисячу гривень. Тому я думаю, що потрібно вам змінити трішки регламент для того, щоб ви робили цей регламент раз в місяць, один раз в місяць. Це буде доволі непогано, тому що насправді це круто, що багато техніки продається і так далі. Але, можливо, все ж таки потрібно зробити відновлення техніки преміумної, яку б ми втратили на регіоні, наприклад, особливо ту. Потім взяти, зробити там, наприклад, якісь нові івенти, рангові бої, які ми всі чекаємо. Не натиск ми чекаємо, а рангові бої, тому що натиск не зайшов. Отже, давайте не будемо дуже заглиблюватися в проблеми гри, давайте продовжимо про новину. шістнадцятого березня по двадцять п'яте березня бонус ікс п'ять до досвіду за першу перемогу на день та купа знижок на досліджувану та преміум техніку, обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду, а також на конвертацію бойового досвіду у вільний. Так, це непогано, тобто я так розумію, що знову хочуть, щоб ми зливали золотом. Щодня із шістнадцятого по двадцяте березня з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль за Києвом діятимуть щасливі години, що додаватимуть додатковий бонус плюс двісті відсотків до досвіду екіпажу в перший і третій день, і плюс п'ятдесят відсотків До бойового досвіду на другий і четвертий день. Я думаю, що замість того, щоб прокачувати екіпаж, так, я розумію, що ви хочете ввести екіпаж два нуль і прокачали, щоб ми все, щоб менше було конвертації, але ліпше було б зробити, щоб це йшло все на срібло. Так би було набагато цікавіше, піднявся б онлайн і більше гралось би на восьмих та на дев'ятих, а можливо навіть на десятих рівнях. Людям би стало цікаво, тому що вони не в такий мінус би йшли. Наступне, це що говорить нам Wargaming, це приховані скарби. Подія приховані скарби відбудеться з шістнадцятого по двадцять друге березня. Щоб узяти участь, зайдіть на сторінку події під своїм обліковим записом і почніть шукати скарби World of Tanks. Щодня перевіряйте, щодня перевертайте п'ять із двадцяти п'яти плиток на полі, щоб отримати спеціальний бонус-код. Тобто це нам нагадує Чорну п'ятницю, де ми перевертали п'ять карток і могли купити там якийсь там танк або будь-що, що там випаде. Приз залежить від вашого вибору. Проте ви гарантовано отримаєте день танкового преміум аккаунту в перший день події, навчальний посібник у другий день та новий два де стиль у третій день. Це дуже цікаво, затягнута подія і так далі. Все це ніби приємно, але все ж таки я більш за все, що я відмовлюсь від такого. Ні, картки, звісно, я буду відкривати, а от уже щось придбати, більш за все, що ні. Бойові завдання. За виконання бойових завдань на удачу, доступних у щасливі години. Щодня з шістнадцятого по двадцяте березня з дев'ятнадцятої до двадцять третьої години за Києвом ви отримаєте бонуси до бойового досвіду та досвіду екіпажу. Завдання «Щасливий день» можна виконувати до семи разів на день. Вони будуть доступні постійно з шістнадцятого до двадцять другого березня. Марки, які ви отримаєте за виконання завдань, можна буде обміняти на стилі, деколі, емблеми, особисті резерви, спорядження та багато іншого в розділі «Поставки стилу на складі». Тобто поставки стилу на складі, ви натискаєте склад і там буде такий парашутик. Ви натискаєте на парашутик і ви будете бачити, що ви зможете отримати. Подія «Сигнал зелений» та смарагдові ящики. Під час події «Сигнал зелений» шістнадцятого березня о шостій тридцять за Києвом по двадцять друге березня о шостій тридцять за Києвом у преміум та внутрішньоігровому магазині ви зможете придбати смарагдові ящики по п'ятсот одиниць на день. Ящики містять в наборах по п'ять, п'ятнадцять, двадцять та сімдесят п'ять одиниць з такою самою кількістю бойових завдань ікс п'ять досвіду. Також ви зможете в цих сундуках, ящиках, контейнерах, хто як їх називає, ви можете отримати дев'ять преміум танків, доволі непоганих, та й п'ять карі. Раніше він називався Хото, якщо я не помиляюся, це П Т САУ восьмого рівня нової японської гілки прокачування. Також лісовий дух, це Су сто тридцять П М, який доволі отримав суровий стиль, якого в нас в грі ще немає, та він новенький і цікавий. Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший, який колись був за лінією фронту. Гонсало не, нещодавно в нас з'явився в ангарі, але отримувати такі танки, окрім Якщо взяти самий найцікавіший танк для того, щоб отримати його, це буде Turtle ем ка один та Type п'ять Карі. Гонсало ми розуміємо, що це таке. Це у нас не той фугасний звір. Alt Proto ай ем ікс тридцять. Доволі непоганий на своєму рівні, може розвалювати. Кіровець один. Це той же ж самий танк, що був за аукціон, ка два, але трішки інший корпус. Гармата все те ж саме. Chieftain Т дев'яносто п'ять. Доволі непоганий танк, може розвалювати, але все ж таки має велике відро на башні. п'ятдесят дев'ять Паттон. Це вже просто перегнули, тому що нема, мабуть, куди дівати цей танк. І Turtle ем ка один. Все, що я хотів вам сказати, це доволі непогано, але у кожному смарагдовому ящику може бути один з дев'яти рідкісних преміум танків, імовірність випадіння два відсотки. Тобто, якщо взяти, купити сто коробок, в середньому вам може випасти всього один танк. А може таке бути, що вам пощастить і вам випаде всі дев'ять. Тобто це все залежить від того, як вам підкрутять. Один із десяти рідкісних два ді стилів, ймовірність десять відсотків. Навчальний матеріал або член екіпажу з навичкою бойове братерство як нульовий, ймовірність двадцять п'ять відсотків. Дні танкового преміум аккаунту, особисті резерви, кредити та бойове завдання на ікс п'ять досвіду, ймовірність сто відсотків. Тобто голяком ви не залишитесь, ви отримаєте преми, досвіди, там резерви різні і все таке, але на рахунок премів у вас будуть дуже великі проблеми і у вас буде горіти дупа, тому що це не два і чотири відсотки, як було на Новий рік, а всього два відсотки. Якщо не помиляюсь, на Новий рік було два і чотири відсотки. За відкриття кожних п'ятдесяти смарагдових ящиків ви гарантовано отримаєте одну з дев'яти преміум машин, вказаних вище. Якщо машина випаде до відкриття п'ятдесятого ящика, лічильник обнулиться. Із смарагдових ящиків може випасти тільки та техніка, якої ще немає у вас в гаражі. Якщо ви отримали всі дев'ять машин, вартість кожної повторної буде нараховуватись вам у золоті. Отут уже доволі непогано. Ну і звісно, Тай п'ять Карі. Що ж це за П Т САУ? Середня шкода п'ятсот одиниць і середнє пробивання базовим снарядом двісті п'ятдесят два міліметри, а от уже голдовим триста міліметрів майже, двісті дев'яносто вісім. Міцність машини тисяча двісті п'ятдесят одиниць, доволі непогано, але з тим, що ми маємо ще й бронювання, до речі, швидкість вперед сорок кілометрів. Бронювання корпусу все ж таки серйозне, двісті двадцять міліметрів. Але щоки будуть пробиватися як у Яги Е сто, у Яги дев'ятого рівня і так далі. Ви самі знаєте, що цей Карі, раніше він був Хорі, тепер він Карі, і у нього бронювання не дуже велике. До речі, приємний розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, з обладнанням можна розігнати на нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять. Навіть ка ве ен є сім градусів донизу та п'ятнадцять градусів доверху. Що я можу вам сказати про особливість цих танків? Доволі непогано, але все ж таки можу вам сказати з упевненістю, що ніби і варто, ніби і прикольно, але не думаю, що воно вам буде потрібно. Давайте зараз подивимось коротенький відеоролик, щоб ви розуміли взагалі, що нам тут Wargaming пояснює.
World of Tanks святкує Дні Трилисника з шістнадцятого березня. В події є одразу три активності, об'єднані духом свята. В них є і перевірка вашої вдачі, і гарантовані нагороди. Заходьте у гру щодня, виконуйте прості завдання і отримуйте спеціальну валюту. На складі в розділі «Поставки стилу» її можна обміняти на призи. Ще більше знайдете на святковій сторінці на сайті гри. Раз на день тут можна безкоштовно забирати подарунки. Просто відкривайте п'ять карток навмання та отримайте випадковий бонус-код на приємні та корисні призи. Далі зелене світло для нових танків. У магазині на вас чекають набори зі справжніми скарбами. Будь-який набір містить завдання на ікс п'ять досвіду та смарагдові коробки. Всередині кожної з них може бути одна з цілих дев'яти преміум машин. Зокрема, новинка – перша японська преміум П Т САУ. Type п'ять Карі допоможе вам прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти. Ця штурмова П Т полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата – це великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на карі. Ще може випасти Су сто тридцять П М «Лісовий дух». Ця машина так само небезпечна, як Су сто тридцять П М, але має власний дух і унікальну зовнішність.
Ну, хочу вам зараз сказати, що це якийсь Хогвартс. Гаррі Поттер, Герміона і хто там ще третій був в екіпажі сидять у цієї Су тридцять П М. Ну дійсно, це Хогвартс. Вам нічого не нагадує ось і саме цей танк? І, ну, його стиль точніше. Хогвартс, Гаррі Поттер десять точка нуль.
Є інші рідкісні та цікаві преміум-танки. Гонсало, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять Паттон, Альт Прото А М Ікс тридцять, Кіровець один, Чифтен Т дев'яносто п'ять і Тортл М К один. Усі як на підбір. Першими випадають лише ті танки, яких у вас іще немає. Якщо танк не випав із сорока дев'яти коробок поспіль, з п'ятдесятої випадіння гарантовано. Ще може випасти один із десяти два Д стилів.
Усі рідкісні та приголомшливо красиві, адже святкувати потрібно в гарному костюмі.
До речі, деякі стилі у нас є в ангарі вже давно, просто повторюються стилі. Могли б щось новеньке придумати, на мою думку.
Окрім випадкових танків і стилів, кожна коробка містить гарантовані нагороди. Святкуйте з нами ці дні
Ну, як я й вам говорив, що це коробки, які йдуть сугубо full план нового року. Але якщо Wargaming це відео завтра подивиться, або ж там, ну, можливо, можливо, ви переробите механіку та просто зробите, щоб не було не п'ятдесят коробок гарантовано, а хоча б там, наприклад, п'ятнадцять або двадцять і гарантований приз, хоча б. Я думаю, так буде цікавіше і буде більше придбаних коробок, якщо ви уж на те пішли, щоб люди купляли ці коробки. Тому я вам говорю, що це буде самий нормальний фактор. двадцять п'ять коробок, наприклад, і двадцять п'ята коробка гарантований приз.
радості. Збирайте нагороди, відкривайте картки удачі та хапайте смарагдові набори. Запалюйте
А от, до речі, під ка-, під картками мо-, можна було б зробити також якийсь е, прем-танк, наприклад. А шанс випадіння хай один відсоток, але все-таки було б непогано.
зелене світло.
Ну, друзі, я думаю, ви зрозуміли мою позицію, те, що Новий рік відбувається у нас у березні, шістнадцятого березня. Тобто, моя думка — це те, що це зроблено не дуже вірно і некрасиво. Тому всім дуже дякую за перегляд. Думаю, вам сподобався цей відеоролик. Wargaming – це відео тільки в розважальній стороні. Претензій до вас ніяких немає, але я думаю, що ви зрозуміли мою позицію, мою думку і, можливо, ви в подальшому зміните свою роботу та зробите її більш цікавою, менш донатною та більш професійною на марафони і так далі. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, тихого та мирного неба.